Хочеш знати, чим справді було те, що так колись пишно цвіло, що на серце наводило чари, світ в злотисті примари, те, що сяло, чистий кришталь а безжалісний мов сталь Приторкнутись, ти хочеш близенько, придивитись до нього пильненько. Скинець нього покраси квітки. Одрізнити основу і нитки, адже часу найкраща тканина, під спотом, просто груба ряднина, залишися робота сумна, не доводить до правди вона, глянь смереки, зелені коси, Повбирались у ясні роси. Не чи то справді роса, самоцвітна всесвітня краса то, може, те сонце створило, в лелітки дощ холодний змінило, або може, то хитрий дитець, з марних капець бідає вінець, або може, то винна смерека, що показує росу далека. Ти хочеш близенько приторкнутись, ти хочеш близенько приторкнутись ти хочеш близенько придивитись до нього пильненько, скинуть з нього, покраси квітки, Одрізнити основу й нитки адже часом найкраща тканина, під спотом просто руба ряднина, Скинуть з нього, покраси квітки з основу й нитки чи часом найкраща тканина, під сподом просто груба ряднина, залишився робота сумна, не доводить до правди вона, як змереки, зелені і коси, побирали сурясні роси, не чи то справді роса. Холодний змінило, або може, то хитрий вітрець, З марних крапель сплітає вінець, не питай, чи то справді роса, Самоцвітна всесвітня краса, чи то може, то сонце здурило, влітки дощ холодний змінило, або може, то хитрий вітрець, змарних крапель спітає вінець, або може, то винна смерека. Що показує росус далека?